Деякі, буквально п'ять-сім хвилин, щоб фінанси, заступник директора е, ем ге у Державної компанії «Магістральні газопроводи України» пан Денис Фудашкін нам про особливості угоди між О Г Т С У та НАК розповів, і наскільки це, ну, паритетна угода, і наскільки вона відповідає е, стратегічним е, напрямкам енергобезпеки самого оператора Ге Те Ес, бо ми ж розуміємо, які ризики, які завдання мали би стояти і перед цим оператором. Ми останнє наше засідання Те Ес Ка присвятили, ну, саме аналізу системи управління. Ми звернулися до уряду, визнавши її сумнівною і незадовільною. Дуже сподіваюся, що найближчим часом, ну, уряд відреагує. Сподіваюся, що буквально найближчі дні. Пане Денисе, будь ласка, стисло особливості ваших стосунків з «Нафтогазом».
Доброго дня, шановні колеги. Ну, угода по відшкодуванню – це дуже важливий елемент як для оператора газотранспортної системи. А це фінанси, ті, які дозволили НАК «Нафтогазу» дещо покращити свою ліквідність в попередньому році. Але я хочу звернути, ну, дещо історичне для, для розуміння всієї суті. Правові засади відшкодування недоотриманого або переотриманого доходу між операторами при зміні оператора були встановлені рішенням ер ен ка пе двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто, насправді, під, в самий момент передачі. І ця зміна дуже проста, вона складається з двох елементів. Якщо попередній оператор щось недоотримав, ну, були якісь помилки в розрахунках, або змінилась варт-, вартість газу, або обсяг транзиту, і він недоотримав необхідну суму необхідного доходу, то якщо регулятор при затвердженні тарифів новому ліцензіату враховує цю суму і збільшує необхідний доход, то тоді сума підлягає поверненню попередньому ліцензіату. І є навпаки, якщо він переотримав, і регулятор відповідним чином зменшує суму необхідного доходу, то така сума попереднім ліцензіатам підлягає перерахуванню новому ліцензіату. Це саме ті відхилення, які і відповідно до регламенту Європейського Союзу номер чотириста шістдесят, і відповідно до методики встановлення тарифів в обов'язковому порядку обліковуються на регуляторному рахунку, який повинен був вести Укртрансгаз і, відповідно, далі повинен вести оператор ге те ес. Ці дані регуляторного рахунку, відповідно до регламенту Європейського Союзу, підлягають обов'язковій публікації.
Публікується обсяг необхідного доходу, фактичний доход і суми, віднесені до регуляторного рахунку. На жаль, в Україні ці дані не оприлюднюються і цю інформацію майже неможливо знайти. Перша поява суми, яку ми бачимо відносно значення регуляторного рахунку, з'явилась в матеріалах, які оператор ге те ес, який на той час ще був у власності НАК «Нафтогаз» в стовідсотковій власності, а саме в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року при подачі розрахунку на затвердження тарифів зазначив, що значення регуляторного рахунку двадцять дев'ять мільярдів. Але тут відбуваються дуже цікаві події. На протязі місяця, грудню місяця, ця сума з двадцяти дев'яти мільярдів чомусь збільшилась до двохсот шістдесяти мільярдів гривень. Тобто збільшення відбулось майже на двісті тридцять сім мільярдів. Це документи, які подавались в ер ен ка пе, на підставі яких ер ен ка пе робила розрахунок тарифу. За таким дивним розрахунком виходить, що НАК «Нафтогаз» на протязі регуляторного періоду шістнадцятого дев'ятнадцятого року, якщо ми беремо суму двісті шістдесят шість мільярдів, недоотримав в рік шістдесят шість мільярдів. Це дуже дивна математика, але в наступних документах, які вже оператор в лютому подавав з метою оцінки газотранспортної системи, ця сума була визначена на рівні ста сорока п'яти мільярдів. А в фінансовому звіті оператора за двадцятий рік вона взагалі складала дев'ять і п'ять мільярдів. Коли в попередньому році появився проект угоди по відшкодуванню недоотриманого доходу, яку надіслав НАК на уряд з пропозицією погодити відповідне рішення уряду та затвердити укладання такої угоди, А Т М Г У надала детальне обґрунтування, чому ми не підтримуємо, в тому числі, що, в принципі, на наш погляд, існують всі об'єктивні підстави вважати, що взагалі недоотриманого доходу з боку НАКа немає. І тут цифри упряма вещь, і якщо ми подивимось консолідовану звітність НАК «Нафтогаза» за шістнадцятий дев'ятнадцятий рік, ми бачимо, там є такий звіт, доходи сегменту транспортування. Так от, за період шістнадцятого дев'ятнадцятого року доходи сегменту транспортування склали триста сімдесят один мільярд, в середньому за рік дев'яносто два мільярда. Для порівняння, доходи оператора той же газотранспортної системи, тільки під у нового ліцензіата, за двадцятий двадцять перший в середньому склали п'ятдесят три мільярда. дев'яносто два однозначно більше п'ятдесяти трьох.
Таким чином, група НАК на протязі першого регуляторного періоду шістнадцятий-дев'ятнадцятий рік отримувала на, по факту на сорок мільярдів більше від транспортування, чим новий ліцензіат. Але за логікою НАК, який був власником оператора на той час і подавав відповідний розрахунок, вони недоотримали двісті шістдесят шість мільярдів. Тобто по шістдесят шість мільярдів в рік. Якщо скоригувати ще на цю суму, то за цією логікою необхідний доход повинен був складати сто п'ятдесят вісім мільярдів. Но сто п'ятдесят вісім в порівнянні з фактичними в поточних періодах п'ятдесяти це точно значно більше, ніж було. І в зв'язку з цим виникає питання, а взагалі-то, при тому, що нічого не змінилось, ну насправді, газотранспортна система та сама.
Обсяги, змі-, обсяги зміни.
Персоналом теж є інфляція, да, это саме, є інфляція, є зміна курсу. Це без коригування. Але обсяг постійних витрат должен бути на тому же примерно рівні. Чому такі підходи різні, незрозуміло. У зв'язку з наявністю таких даних, а як я вже упомянув, дані, на жаль, не оприлюднюються, ті, які вимагають чотириста шістдесятий регламент, то було б гораздо проще. У М Г У були всі підстави вважати, що недоотриманого доходу не існує. От. Крім того, відповідно до сложившейся практики, рішення про коригування необхідного доходу приймається Національній комісії прийняттям відповідного рішення, яке обично оприлюднюється. Так, наприклад, коли затверджувались тимчасові тарифи НАК «Нафтогазу» на дев'ятнадцятий рік по транспортуванню, то комісія приймала рішення і визначала суму коригування в сторону зменшення, по-моєму, там на дев'ять чимось мільярдів, визначаючи вплоть до копійок. І це рішення було оприлюднено. Ще незрозумілим фактом всіх обставинах є те, що насправді регулятор внес зміни, про, встановивши правила ведення регуляторного рахунку і обліку відхилень необхідного доходу, який є предметом компенсації цієї угоди, в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Таким чином, ще більше виникає питання, як за період жовтня по грудень, залишковий період, який, який здійснював саме НАК «Нафтогаз», ну, група НАК транспортування газу, могла виникнути взагалі будь-яка сума, незалежно сорок мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів чи двісті шістдесят мільярдів за цей дуже короткий період. А, но Нафтогаз Убедив акціонера Кабінет міністрів відносно необхідності укладання цієї угоди, і уряд виніс відповідне рішення двадцять дев'ятого вересня, як акціонер прийняв розпорядження на вчинення великого правочину за поданням НАК «Нафтогазу» за на укладення угоди. І я звертаю увагу, що ця угода стосується не тільки поточного регуляторного періоду до двадцять четвертого року, вона стосується наступних регуляторних періодів, в тому числі вплоть до тридцять четвертого року. І е, в звіті, який розглядається, там, по-моєму, шістдесят восьма сторінка, НАК «Нафтогаз» упоминає відносно того, що не розраховують на ці е, гроші в майбутньому від майбутніх регуляторних періодів. Е, тому я вважаю, що це то питання, яке обов'язково необхідно досліджувати, тому що такі коливання між необхідним доходом, враховуючи можливе, ну, коригування, взагалі неможливе, ну, насправді. І це необхідно розглядати на комісії і в тому числі приймати відповідні рішення.
Дякую, пане Денисе.
А я ще можу ще додати відносно обліку в НАК «Нафтогаз».
Угу.
Як відображена ця сума отриманого доходу фінансової звітності НАК «Нафтогаз». Насправді НАК «Нафтогаз», отримавши в попередньому році тридцять мільярдів, жодної копійки не включив в звіт про прибутки і збитки. При цьому в фінансовому звіті є е, значна розбіжність між тому, що зазначено в висновці аудитора, е, в самих звітах в формі два, е, звіт про грошових е, звіт про прибутки та збитки, і в примітках до фінансової звітності, які є неот'ємлемою частиною фінансової звітності. В примітці вісім зазначено, що сума доходу за угодою під відшкодування визнана в прибутках та збитках. Але в прибутках та збитках цієї суми немає. Вся, більше того, сума свернута, проведено через власний капітал. Звертаю увагу, що через власний капітал відображаються операції між акціонером та його компанією. І в даному випадку внесення грошових коштів, відображені через власний капітал, по своїй суті означають, що уряд, як акціонер, внес грошові кошти на поповнення капіталу НАК «Нафтогаз». Але уряд не мог цього робити, тому що внесення грошових коштів урядом в капітал державних компаній відбувається виключно в межах, передбачених законом про державний бюджет.
Пане Денисе, я зрозумів і я вам вдячний як багаторічному заступнику міністра фінансів. Я розумію, що ви говорите, розумієте, про що ви говорите. Ми обов'язково ваш цей частину доповіді ми в протокол заносимо і так само будемо на підставі цього з юристами разом аналізувати, ну, яка частина має піти на засідання тимчасової комісії спеціальної для розгляду, яка частина, ну, власне кажучи, ну, питання мають виникати згідно з іншими документами. Я єдине звертаю вашу увагу, що за логікою, да, подій, отой період жовтня дев'ятнадцятого року прийняття оцих рішень співпадає із призначенням нового складу на той момент Національної комісії з регулювання енергетики, як тимчасових, це був жовтень, і з готуючимися змінами в керівництві, ну, анбандлінг так званий, проведений на підставі відповідного закону, це був жовтень чи листопад дев'ятнадцятого року, ну і відповідна зміна, оця зміна всі, цієї, цієї стосунків і системи, і укладання транзитного контракту, де третьою стороною після анбандлінгу контракту, як організатор, якщо я не помиляюсь, контракту, з'явився НАК «Нафтогаз України».